Запит Антона Яценка до Президента України щодо присвоєння звання Герой України (посмертно) військовослужбовцю 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Цебрію Олександру Володимировичу. Ставлю на голосування пропозицію про попередню підтримку депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За-224 Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про направлення депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За-229 Рішення прийнято. Запит Антона Яценка до Президента України щодо присвоєння звання